Друзі мої, всім привіт! Підготував сьогодні для вас ось таку прикольну мисочку силіконову від Humangear. Називається FlexiBowl. Дуже прикольна, червоного кольору. Вони є, до речі, різного, але в наявності була тільки червона. Так? Але, в принципі, мені червоний подобається. В чому прикол? В тому, що вона складається як хочете, і в неї є два положення. Так, я думаю, що вам сподобається. Відразу хочу сказати, що нагадати вам, що мій канал існує без всілякої реклами і рекламних інтеграцій. Тому, якщо у вас є бажання підтримати мене і розвиток мого туристичного каналу, і контенту задля якості, так, ви можете зробити разовий донат. В описі під відео вказано, як це зробити. А також можете оформити платну підписку на мій YouTube, платне спонсорство мого каналу. Величезне дякую за це. Не забувайте, будь ласка, користуватись моїми промокодами на купівлю різного туристичного спорядження і походів в гори. Знаходяться вони в інстаграмі в актуальних сторіс знижки, а також в описі під цим відео в Linktree. Будь ласка, переходьте, дивіться, якщо щось подобається, купуйте і отримайте на це знижку за промокодом. Переходимо до чудового відео. Ця миска, ви просто закохаєтесь відразу з першого погляду. Щоб нічого не тягнути, вирішив просто зняти відео, в якому буде просто ось ця чудова миска, ось цей чудовий силіконовий боул. Пару слів про хімію, так, і що тут в складі. Отже, дивіться, ніякої взагалі хімії, так, BPA free, Phthalate free, PC free, dishwasher safe, made in China, made with FDA food safe silicone, силікон харчовий. Перед першим використанням помити. Так. Humangear FlexiBowl. Вона зараз зі знижкою. 700 мл. Відкриваю її. Хопс. Дістаю. Тут в нас ось такий от малюночок. Макарошки, куди без них. Тут бачу руколу. Тут бачу цей буряк, бичаче серце. Тут бачу якусь гранолу. Тут щось тушковане, класнюче, щось смачне. Відразу апетит розігрався від всього цього, так? Тут базилік такий фіолетовий, класний. Велика мисочка, маленька мисочка, обирайте. І дивіться, будь ласка, написано, що вона складається і як вона складається. Пожиттєва гарантія.
Зжимайте, <laughs> що хочете робіть, так? Зжимайте її, там крутіть, згортайте, пакуйте. Вона все стерпить. Design by Humangear в Каліфорнії, USA. А тепер найцікавіше. Подивіться всередині, який чудовий колір, вона така, от знаєте, ніби як полірована. Просто суперова річ. Мені дуже-дуже-дуже-дуже вона сподобалась, і <laughs> я дуже-дуже і дуже таку собі хочу. Дивіться, що тут у нас написано. 700 мл Humangear. Від мінус 40 градусів до 190 градусів. Уявіть собі. Класно. Витримує такі температури від мінус, зараз фокусується, від мінус 40 до плюс 190 градусів, уявіть собі. А тепер, як по інструкції. О, дивіться, що тут ще є. Оп, риски об'єму. Як би вам так показати? Вон вони там всередині. О, зараз покажу ближче. Чи видно вам? Чи не видно? Але тут якось в кружечках написано. Може, з іншої сторони десь. А, дивіться, ось тут в кружечках вказано. Бачите, три кружки, три кружечки. Це силікон. Відразу все волосся сюди налипло. Але після того, як пару разів її відмити, покористуватися, вже воно так липнути не буде. З іншої сторони в нас 700 мл максимальний об'єм і рисочки 600, 500, 400, 300, 200, 100. Давайте ось так зробимо, як... Оба! Так. Оба! Опа! Так, не падай. Дивіться, як можна згорнути. І ось така от буде мисочка чудова, прикольна, незвична, так? Дивіться, можна ось так користуватись. У двох розмірах, так? А можна ось так. Опа! І буде ось так. І те, що писав виробник, можна там згортати, як хочете її там, що хочете з нею робіть, а вона прийме свою чудову форму. Витримує класну температуру, це означає, що тут можна звідси їсти, можна звідси пити, можна використовувати взагалі як хочете. Шановні глядачі, можна також тут запарювати собі, наприклад, я кажу, наприклад, можна запарювати якусь кашку, можна запарювати тут локшину швидкого приготування, можна готувати, запарювати, от я, наприклад, так запарював би якусь Вівсяну кашу якусь там, не знаю, 8 чи там 16 злаків, скільки там є. Для мене це дуже така крутезна річ, мені дуже подобається. А найголовніше, знаєте що? Що вона ось так складається, і їй абсолютно нічого не буде. І от стільки місця вона займає. Дивіться, яка манюня така. Ням-ням-ням-ням. Класна річ. А тепер, шановні, приніс я Fire Maple Petrel, другий. І зараз ми її сюди розмістимо. А можливо, навіть, знаєте, як ми зробимо? Ми, можливо, навіть вдінемо її. Ну, вдівати я, напевно, не буду. Хоча ідея прикольна. А отак от зробити можна і зробити. Гопс. Або витягнути її звідси. Опс. Згорнути її, як хочете там. Ось так, там якось, наприклад. Аба. Ну, хай буде так. І от сюди її на бочок. Зараз. Не дуже видно. Опа. Якось ось так. А якщо хочете, можна ось так згорнути якось. Ну, наприклад, зробити ось так. І підперти все це діло балоном. Також можна його туди запхнути. А можна, наприклад, насувати різних речей. І ось так от зробити. Гопс. Опа. О. Якось ось так. Під менший петрол, напевно, вона просто під донишко добре зайде. І буде прям норм. Давайте розгорнемо ще ось так. Спробуємо ось так от якось її тут. Еть. О. Також можна ось так от засунути сюди на донишко. Ось таким от чином. Орієнтовно так, якось ось так. І балончик якийсь там, наприклад, 100-грамовий газовий. Прикол в тому, що миска приймає будь-яку форму, нічого їй не буде, витримує колосальну температуру. І це Humangear, і це дуже круто. Це дуже круто, це дуже якісно, і дивіться, яка форма. Ставте вподобайку, так, палець вгору і дзвіночок натискайте, щоб не пропускати нові відео. І пишіть коментарі, як вам ось ця чудова мисочка. Мені от дуже подобається. Прям кайфова штука. Я дуже полюбляю посуд WILDO. І от коли побачив, прогулювався мережею інтернет і побачив, коли ось цю мисочку, боул такий, то я не зміг пройти просто повз і подумав, що 100% потрібно показати вам. Можливо, вам такі речі подобаються, як от мені, наприклад, бо я кайфую від такого.
Супер. Пишіть в коментарях, що думаєте про таку от чудову мисочку. Посилання на всі ці речі я, звісно, залишу під відео, зможете за промокодом придбати. Так, знижка на все в асортименті. Шановний глядач, сподіваюся, що тобі сподобалось. Я кайфую від таких от різних речей, від силіконового посуду, від посуду WILDO. Це просто нема в мене слів, я дуже і дуже полюбляю. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте про ось таку мисочку, як би її використовували ви, а якщо ви використовуєте щось подібне, то напишіть, як вона називається, так як і розмір і так далі. І як думаєте, 700 мл це достатньо, чи мало, чи забагато? Обов'язково пишіть в коментарях, мені буде дуже приємно почитати. Як завжди, посилання всі корисні в описі під відео. Обов'язково розповідайте про мій канал своїм друзям і близьким, хай також дивляться. Ставте вподобайку, не проходьте повз, пишіть будь-який коментар, так, і, як завжди, тисніть на дзвоник, так, і ставте палець вгору. Всім дякую, побачимось <laughs> у наступних відео. Дякую. Річ дуже крута, мені дуже подобається.